Прийміть нашу мирну угоду, або ми підемо, кажуть США. Віце-президент США Джей Ді Венс попередив у середу, що Москва і Київ повинні укласти угоду, інакше Вашингтон припинить свої зусилля з досягнення перемир'я. Ми зробили дуже чітку пропозицію як росіянам, так і українцям, і настав час для них або сказати так, або для Сполучені Штати виходять з цього процесу, сказав Венс журналістам в Індії, де він перебуває з чотириденним візитом. Венс виступив, коли представники Вашингтона, Києва та європейських країн зібралися для переговорів у Великобританії на тлі нового поштовху США припинити війну Росії в Україні. Я вважаю, що настав час зробити, якщо не останній крок, то один із останніх кроків, який полягає в тому, що на широкому рівні сторона скаже, що ми припинимо вбивства, ми збираємося заморозити територіальні лінії на якомусь рівні, близькому до того, на якому вони є сьогодні, додав Венс. Теперішні лінії, десь близько до них, це те, де ви в кінцевому підсумку, я думаю, збираєтеся провести нові лінії конфлікту. Тепер, звичайно, це означає, що і українцям, і росіянам доведеться відмовитися від частини території, якою вони зараз володіють, додав він. Його слова, які прозвучали в той час, коли офіційні особи збираються в Лондоні, щоб обговорити план із 7 пунктів Дональда Трампа щодо припинення війни, ймовірно, розлютять як Україну, так і Росію. Президент України Володимир Зеленський заявив, що за конституцією своєї країни не може віддати Росії частину території. Володимир Путін, його російська протилежність, публічно виключив заморожування конфлікту в його поточному стані, поки його сили все ще просуваються на полі бою. Команда України з мирних переговорів на чолі з Андрієм Єрмаком, впливовим керівником адміністрації пана Зеленського, проведе переговори в Лондоні в середу. Зустріч, мабуть, була знижена після того, як Марко Рубіо, держсекретар США, і Стів Віткофф, головний учасник переговорів пана Трампа, вирішили не їхати до столиці. Натомість старші радники з питань безпеки Великої Британії, Франції, Німеччини та України зустрінуться з Кітом Келлогом, представником президента США в Україні. Мирні переговори щодо України на рівні міністрів, які мали відбутися в Лондоні в середу, були відкладені в останню хвилину через припущення, що Росія готова змінити свою позицію, і після того, як держсекретар США Марко Рубіо заявив, що не може бути присутнім. Міністерство закордонних справ Великої Британії вказало, що зустрічі на рівні міністрів будуть замінені обговореннями на офіційному рівні, хоча перші публічні коментарі Кремля свідчили, що Москва все ще проти того, щоб країни НАТО надсилали миротворців в Україну.
Опублікувавши публікацію в соціальних мережах незадовго до півночі, Леммі сказав, що його дискусії з Рубіо були продуктивними, але натякнув, що вони проходитимуть на нижчому рівні. Переговори продовжуються, і офіційні особи зустрінуться завтра в Лондоні. Це критичний момент для України, Британії та євроатлантичної безпеки, сказав він. Україна, тим не менш, взяла з собою високопоставлену делегацію на чолі з Андрієм Єрмаком, потужним головою адміністрації Володимира Зеленського, а також міністром закордонних справ Андрієм Сибігою та міністром оборони Рустемом Умеровим. Не дивлячись ні на що, ми будемо працювати на мир, сказав Єрмак. Девід Леммі очікував, що сьогодні в Лондоні відбудеться новий раунд мирних переговорів щодо України, які об'єднають США, Україну та Європу, і таким чином підтримують відносини між традиційними союзниками, навіть якщо тривають прямі американсько-російські переговори щодо припинення війни в Україні. Але британський міністр був збентежений раптовим рішенням держсекретаря США Марко Рубіо не з'являтися пізно у вівторок і зростаючим хором витоків інформації, очевидно, зі США та Росії, спрямованих на те, щоб зірвати дискусії та просувати ідею про те, що найважливіші дискусії – це ті, які відбуваються безпосередньо між Вашингтоном і Москвою. Початкові ознаки свідчать про те, що Росія готова обміняти територію в Україні, яку вона не контролює, по суті, свіже повітря, на визнання США захоплення нею Криму в 2014 році, іншими словами, на офіційне визнання того, що можна змінити кордони силою, фактично створивши надзвичайний прецедент. Юлія Свириденко заявила, що Україна не сприйме заморожений конфлікт і заявила, що Київ не погодиться на будь-яку угоду, яка підсилює російську агресію. Не буде жодної угоди, яка дасть Росії міцніші основи, необхідні для перегрупування та повернення з більшим насильством, написала вона на X. Повне припинення вогню на суші, в повітрі та на морі є необхідним першим кроком, сказала вона, додавши, що якщо Москва замість цього вибере обмежену паузу, Київ відповість тим же. Президент України Володимир Зеленський заявив у середу, що Україна наполягає на негайному, повному та безумовному припиненні вогню з Москвою. У Телеграм Зеленський зазначив, що Україна неодноразово заявляла, що не виключає жодного формату переговорів, який може призвести до припинення вогню.